З вірою у перемогу у День державного прапора та напередодні Дня Незалежності «Хмельницькгаз», який працює під брендом регіональної газової компанії, передав Національній гвардії України автомобіль. Мінівен «Рено» пройшов комплексний технічний огляд і готовий служити нашим захисникам.
Щиро дякую керівництву та працівникам компанії «Хмельницькгаз» за наданий автомобіль. Потреба даних автомобілів нагальна. Це такі автомобілі, як пікапи, як мікроавтобуси. Ну і практика показала, що мобільність, компактність даних автомобілів виправдала своє.
Від початку повномасштабної війни газорозподільні компанії, що працюють по всій Україні під брендом ер ге ка, придбали і передали в користування Збройним силам України сто дев'яносто автівок.
З перших днів війни «Хмельницькгаз» передав на фронт двадцять три аварійні машини, три з яких вже виконали поставлені бойові завдання, повернулись на службу до споживачів.
До Дня Незалежності цілий автомобільний батальйон ер ге ка з різних областей України вирушить на передову, аби максимально допомогти зе ес у бути мобільнішими, доставляти необхідне, виконувати складні маневри та навіть допомагати з евакуацією мирному населенню.
Знаємо, наскільки важлива наша допомога захисникам. З перших днів війни близько ста працівників «Хмельницькгазу» захищають незалежність України на фронті під державним прапором. Газорозподільна компанія систематично передає все необхідне на передову: генератори, паливно-мастильні матеріали, спецобладнання, продукти харчування.
Газівники краю, як і всі українці, переконані, зовсім скоро синьо-жовтий стяг замайорить у кожному окупованому місті, селі та селищі. Адже завдяки патріотизму та небайдужості співвітчизників, величезному прагненню допомогти ми переможемо, бо ми українці, незламні та сильні у своїй вільній та незалежній Україні. Світлана Байдич, Юрій Старушкін. Новини міста.